Вітаю, карапузики! Послухайте вірш Надії Красоткіної «Липа цвіте». Всюди липа розквітає, дуже-дуже рясно. Ароматом наповнює цілий світ прекрасно. Пахне медом все довкілля, солодко і ніжно. Густо цвітом вкрите гілля, просто дивовижно. Того цвіту так багато, ну насправді диво. І літають аромати, і довкіл красиво. А між цвітом бджоли в'ються, мед прийшли збирати. І гудуть, чи то сміються, як тут розібрати? Словом, літо, тепле літо, сонце припікає, небо синявою вкрите, краще не буває. Давайте помилуємося цією красунею і ближче з нею познайомимось. Липа росте в лісах, садах, на міських бульварах і в парках. Це дерево особливе гарне влітку, під час цвітіння, коли воно зверху донизу вкрите запашними жовтуватими квітками з ніжним ароматом, які зібрані в парасольки з великими, як крило бабки, приквітками. Давайте розглянемо квіти липи ближче. Серед лісових дерев липа виділяється своєю густою кроною. А що ж таке крона, діти? Пам'ятаєте? Це частина дерева, яка включає в себе листя та гілки. Також дерево має стовбур та коріння. Уважно розгляньте, яке листя у цього дерева у формі сердечка.
Пограємо у гру «Впізнай дерево». На екрані будуть з'являтися зображення листя з різних дерев. А ви маєте сказати назву цього дерева. Увага на екран. Яке це дерево? Каштан. Розгляньте листя наступного дерева. Погляньте на його плоди. Яку назву має це дерево? Дуб. Граємо далі. Що це за дерево? Сосна. Впізнали? Це робінія, яке помилково називають акацією. Чудово! Які ж ви розумашки! Усі дерева знаєте і називаєте. Повернемось до нашої героїні липи. Це дерево шанували в усі віки, оспівували поети. Воно символізує мудрість і гармонію, вірність і дружбу. Липа – медоносне дерево. З однієї квітучої липи середнього віку в гарну погоду бджоли збирають до 16 кілограм меду. Липовий мед вважається одним з кращих сортів. З квітів липи запарюють ароматний чай. З деревини липи роблять меблі і музичні інструменти.
Помилуймося нею ще раз. Літо. Тамара Коломієць. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтесь, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаймо ж у політ. Бджоли з пасіки летять, липі крону золотять. І здається, що у липи віти струнами бринять. Ну що ж, карапузики, сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. І ви запам'ятали, на що схожі листочки липи? Це високе дерево чи низьке? Пригадали, що таке крона? Які плоди у липи? Яку користь липа приносить людям? Бувайте, карапузики, до нових цікавих спостережень!